Хто проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження заступника міського голови. Шановні колеги, шановні депутати, присутні, на ваш розгляд подається кандидатура Риндича Ярослава Васильовича на заступника міського голови, який б курував би напрямки земельних відносин, будівельних норм і всіх інших моментів, які пов'язані з даним напрямком роботи. Прошу, Ярослав Васильович, виходьте, скажіть про себе і запитання, які будуть депутатів до вас. Можете на трибуну вийти, хай вас люди побачать.
Доброго дня, шановна громада міста Кременець.
Мікрофон візьміть, будь ласка. Мікрофон.
Працює? Я Риндич Ярослав Васильович, житель міста Кременець, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. У дві тисячі другому році... <clears throat> У дві тисячі другому... <clears throat> Тут просто мікрофон такий. У дві тисячі другому році закінчив загальноосвітню школу номер один. У дві тисячі сьомому році закінчив Київський національний університет будівництва та архітектури за спеціальністю промислове та цивільне будівництво. Отримав кваліфікацію інженера-будівельника. От. Свою трудову діяльність розпочав у дві тисячі шостому році в Державному науково-дослідному інституті будівельної конструкції міста Київ на посаді інженера. От, з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий рік працював на посаді інженера служби замовника управління капітальним будівництвом ТОВ «Перша українська індустріально-інвестиційна компанія». З дві тисячі десятого року по теперішній час працюю на посаді інженера-конструктора в ер ка пе «Кременець-Архпроект». У дві тисячі дванадцятому році закінчив Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича за спеціальністю право та отримав кваліфікацію юрист. В період з березня дві тисячі чотирнадцятого по червень дві тисячі п'ятнадцятого року під час першої хвилі мобілізації проходив службу в лавах Збройних сил України. В разі обрання мене заступником міського голови, в мене є чітке розуміння проблем міста, бачення розвитку міста, а також кроків, які для цього потрібно зробити за такими напрямками. Планую особливу увагу приділити проведенню інвентаризації земель з метою встановлення місця розташування земельних ділянок, їхніх меж, розмірів, правового статусу, виявлення земель, що не використовуються, використовуються нераціонально або не за цільовим призначенням, встановлення кількісних та якісних характеристик земель. Таким чином, громада міста в результаті проведення інвентаризації землі отримує повноцінну базу даних про всі земельні ділянки в межах населеного пункту на паперових та електронних носіях.
Завдяки цьому підвищиться його інвестиційна привабливість, спроститься пошук потенційних земельних ділянок для потенційних інвесторів та для містобудівних потреб. Міська рада та громада отримає можливість організації постійного контролю за використанням земель. От. Також виявить всіх землекористувачів, власників землі зі встановленням меж їхніх ділянок. Виявить земельні ділянки, що не використовуються або використовуються нераціонально та не за цільовим призначенням. От. В зв'язку з децентралізацією влади, яка має відбутися в Україні, та укрупнення громад шляхом їх об'єднання, інвентаризація землі стане одним з ключових факторів подальшого успіху та розвитку кожної громади, зокрема громади міста Кременець. В житлово-комунальній сфері ремонт, реконструкція будівництва доріг, тротуарів та вуличного освітлення, збереження архітектурних пам'яток, облаштування центральної частини міста, в тому числі влаштування центральної площі міста, транспортне розвантаження вулиці Шевченка шляхом ремонту об'їзних доріг, провести облаштування міського парку відпочинку, створення зон відпочинку, скверів та міні-парків, економічна діяльність, вжиття дієвих заходів що для щорічного збільшення дохідної частини бюджету з метою виконання соціальних та комунальних програм, створення сприятливих умов для залучення інвестицій, зробити Кременець привабливим для туристів. Ну, в мене наразі все.
Ну так, за, да, загальна картина, загальні, скажімо так, слова. Зрозуміло, що в процесі роботи воно буде мати е, певні інші напрямки, тому що не все те, що є гаслами, завжди вдається втілювати в життя, але це настільки копітка робота і відповідальна, що від вас залежить дуже багато.
Ну так.
Напрямок надзвичайно складний, над яким треба комплексно працювати і терміново вирішувати, враховуючи ту ситуацію, наскільки зараз вкрай необхідні додаткові кошти для фінансування певних галузей, в тому числі бюджетної сфери, і в тому числі, які пішли би на розвиток громади в цілому як такої. Тому, звичайно, я, приймаючи дане рішення і даючи, скажімо так, певну квоту вам довіри і просячи депутатів, звичайно, що я також, пойміть правильно, я також ризикую. Я ризикую по життю постійно, але в даному випадку зокрема. Тому я хотів би, щоб ви пройнялися відповідальністю за доручену роботу, тому що ви не просто будете фаховий працівник і керівник даного напрямку в міській раді, ви будете людина, на яку будуть наші, наша громада дивитися щодень, з якою ви будете спілкуватися з людьми. Ви повинні, окрім фахових підходів, ще мати мораль, мати чистоту своїх думок і помислів, ну і доброзичливість до тих людей, які, на превеликий жаль, де, до, де до яких доброзичливість вкрай необхідна і ви повинні її проявляти. Щоб ви були взірцем, скажімо так, чистоти і порядності в нашій міській раді. Які ще будуть запитання, прошу депутатів.
Я розумію.
Дай вам Боже, молодий чоловік, хоча б п'ятдесят процентів зробити того, що ви нарахували.
Я тому і не, не, тому і не писав багато, щоб просто так, основні
То вже буде щось. Хоч би п'ятдесят.
Да, ну, враховуючи те, що він хвилюється, я бачу, це природне, це нормально, значить, квота довіри, я думаю, є.
моменти, але дай Боже.
Я прошу депутатів підтримати дану кандидатуру. Якщо ще будуть запитання, прошу давати. Були на комісіях відповідні. Прошу, будь ласка.
Я на комісії не підтримав, не підтримав не по тій причині, що там фаховість чи ще щось. Ми, ми спілкувалися, в мене позитивні висновки, але Олексій Андрійович, в мене до вас особисто. Якщо маєте бажання мати заступника, то заберіть Радмана. Розумієте? Бюджет він не резиновий, не розтягується.
Добре, дякую вам за підказку. Я обов'язково врахую вашу пропозицію в подальшій своїй роботі і діяльності.
Тому що особисто я користі від Волошина за весь цей час.
Добре, домовилися.
Я зараз не побачив.
Ну, я ж не можу відкрити свою думку, виявляти, до кого, від кого я маю користь, від кого не маю. У мене є робочий процес, і я рахую так, як я рахую. Шановні депутати, прошу підтримати дану пропозицію і затвердити на посаді заступника міського голови Риндича Ярослава Васильовича. Прошу проголосувати і підтримати. Хто за? Прошу рахувати лічильну комісію, тому що
Раз, три, чотири. Так.
рішення прийнято.
Так, чотирнадцять прийнято.
Дякую. Хто проти?
Пріс.
Добре, порахуйте ще раз.
Хто проти?
Попереднє голосування
Так, Оксана, встань і порахуй нормально.
Будь ласка, ще раз прошу повернутися.
Вийшла Сідорова.
Сідорова вийшла, так залишилося шістнадцять.
Просто одна не голосувала. Прошу повернутися, ще раз переголосувати. Проблем жодних нема. Хто за? Прошу рахувати.
дванадцять вийшло. дванадцять, якщо то так видно, якщо чотирнадцять людей, троє не
Одну секунду я вмішаюся.
Так, будь ласка, будь ласка.
Шановні депутати, попередній раз по одному з голосувань проголосувало дев'ять, відмічено було тринадцять. То ви якось, ну, так оприділяєтеся, хто підняв руку, хто не підняв, хто поставив за, хто поставив.
Через що я й кажу, що зразу й кажіть.
Так, давайте ще раз переголосуємо. Хто за? Зафіксуйте свої позиції. Прошу голосувати.
Береться до уваги поіменне голосування, яке ви напишете. Так що
Прошу підтримки проголосувати. Прошу. Нам всім разом працювати.
дванадцять.
І як це розуміти, що перед тим було чотирнадцять?
А тепер рахуйте далі.
Хто проти?
Так, ще будете бавитися під.
Проти один. Хто утримався?
Ну, а що?
Три.
п'ятнадцять. А нас є шістнадцять.
Зрозуміло.
Один проти, три утримався.
А, три.
А, правильно. Один проти, три утримався, дванадцять за.
шістнадцять.
Все правильно, арифметика не пройшла.
Дякую, шановні депутати, за підтримку, за розуміння. Переносимо це питання на наступну сесію.
Рішення не прийнято.
Дякую, Ярослав Васильович.
Три утримали.